Не постирать, не закрыть, не помыться, не до нічого вообще.
Да.
Аби набрати хоч декілька літрів води, мешканці селища Бабаї чатують біля колонки ледь не усю ніч. Кажуть, іноді воду взагалі не подають, а деколи вона з'являється на декілька годин. Проте біля колонки відразу утворюється натовп, а от вдень про живильну вологу і мови не йде.
Два часа набирается ведро воды. Где это мыслимо, где это видано? У нас маленькие дети, у меня трое детей. И не могу ни постирать им, ни приготовить кушать. Подросток носит воду с родника. Сколько можно наносить воды? Практически невозможно так, чтобы наносить, чтобы и напились дети, и на, покушали, и все остальное. Ну как так можно? Как можно жить сейчас в это время? Мы живем в двадцать первом веке. И мы сейчас находимся без воды.
Проблема із водопостачанням існує не у всьому селищі. Без води залишається шість вулиць. Місцеві мешканці впевнені, причиною є економія електроенергії на водонапірній башті чи якась поломка. Неодноразові звернення з цього приводу до місцевих чиновників закінчуються відповіддю: на вулиці спека і розпал поливного сезону.
И как у нас выборы, значит, первая строка – обеспечим водой. Вот эти обещанки двадцать лет мы слушаем. Антисанитария, опять же, у каждого дети. Идет первое сентября. Ребенка надо блузочку, все постирать. Чем? Мы ждем дождя. Вот хай люди скажут, дождь был месяц назад, появилась два дня вода. Ми ждемо отак, Бога, Бога тільки саме, поки дощ. Дощ отак обходить нас, это тучи, значить, води у нас нема. Умирай, все.
А от директор підприємства, що подає до селища воду, на звернення жителів надіслав лист із відповіддю. Селище повністю забезпечене водою і також посилається на спеку.
Спека, э, поливной сезон, поэтому воды не хватает. Значит, я говорю, какая спека и какой может быть полив от поздней осени до ранней весны, когда у многих людей даже в зимний период не бывает воды.
Наразі жителі Бабаїв погрожують, якщо ситуація не вирішиться у найближчий час, прийдуть до обладміністрації з порожніми відрами. І якщо чиновники їх не почують, хоч води наберуть, обіцяють бабаївці. Наталія Раскопа, Євген Шинкаренко, Харківські новини.